Перший блін комом, як то кажуть. Здали вперше ми електричну реєчку. Таку ось, тут десь 2 метри, ні, півтора, біля 1,5 метра довжина самої рейки, електричну. Ми її зібрали, тобто це наша конструкція скопійована із заводської, моторчик на 250 Вт, тобто все мало працювати чотенько, але щось пішло не так. Без маяків вона не запрацювала, почала тонути. І тепер питання, тепер дилема, чи все-таки з рейкою цією щось не так, чи хлопці теж сказали, що вони вперше працюють рейкою, не бензиновою, не електричною, ніби як не працювали, не дуже знають, що і як. І виходить, що в відео в інтернеті ці рейки вони плавають, не тонуть, тобто йдуть по бетону без маяків. На практиці перший, як то кажуть, раз мимо. Не знаю, будуть брати сьогодні знов люди мають брати, можливо, більш досвідчені хлопці. Може, у них вийде без маяків, якщо у них заливка без маяків. Якщо по маякам взагалі питань немає, тут, як то кажуть, не принципово. Але поки що трошки вона розстроїла нас. Така ось реєчка електрична. Віброелектрорейка. Кого цікавить оренда обладнання в Житомирі, Прокат-Сервіс. Контакти в шапці профілю.